Італійська мова для початківців. Дякую за відгуки. Вони дуже мотивують робити нові уроки. Чао коме ва. Вітаю як справи. Чао коме, ва. Чао коме ва. Бене ету Добре а у тебе. Бене ету. Бене ету Кометікяміє. Як тебе звати? Коме ті кямі? Коме ті кямі. Коме ті кямі. Мі кямо влад. Е ту мене звати Влад. А тебе Мі кямо влад е ту, Пячере ді конощерті. Приємно познайомитися. П'ячере ді di П'ячере ді diконоim. П'ячере міо. Мені теж приємно. Взаємно. П'ячере міо. П'ячере міо. Сей Італіано. Ти Італієць. Сей італіано. Сей Італіано. Парли Italiano. Ти говориш італійську. Parli Italiano. Parli Italiano. Io parlo un po di Italiano. Я трохи розмовляю Italisco. Io parlo un po di Italiano. Io parlo un po di Italiano. Sej sposata ty zemižnja. Sej sposata. Sej sposata. Non sono sposata. J'en zamiso. Non sono spozata. Sono single. Я samootnia. Я sono single. Perché sej koa. Чому ти тут? Перке сей куа? Прей куа. пер лаворо. Я тут по роботі. Сono per lavoro. Sono qui per lavoro. Sono una turista. Я туристка. Сно. una turista sono una turista sono qui in vacanza ya tut u vitpusti sono qui in vacanza sono qui in vacanza sono qui perché sono scappata dalla Guerra. Я тут тому, що тікаю від війни. Соно куи, перке, соно скапата, далла гуара. Соно куи, перке, соно скапата, далла гуерра, міпiaче ібо італіано. Мені подобається італійська їжа. Mi piace il cibo Italiano. Mi piace il cibo Italiano. Sei qui da sola. Titut odna. Sei qui da sola. Sei qui da sola. Sei qui da solo. Titut odin. Sei qui. Da solo. Sei qui Da solo. Ай уна унарага. У тебе є дівчина. Ай уна унараза. Ай уна унараца. Коза фай нель темпо ліберо? Чим ти займаєшся у вільний час? Коза фай нель темпо ліберо? Козафай нельмоли. Nel, nel tempo libero mi piace. Вільний час я люблю nel tempo libero mi piace. Mi piace passare il tempo, libero nel muzeo. Мені подобається проводити вільний час в музеї. Mi piace passare il tempo libero nel museo. Andiamo al museo. Vediamo do museo. Andiamo al museo. Andiamo al museo. Ottima idea. Giudova idea. Ottima idea. Ottima idea. Ідея. Куале іль туо номеро ділефоно. Який твій номер телефону? Куале іль туо номеро ді телефоно, куале іль туо номеро ділефоно. Даммі і туо нікнейм ди інстаграм. Дай мені свій нік в інстаграмі. Дам ми і туо нікнейм ді інстаграм. Ай ун профіло Фейсбук. Ти є у Фейсбуці. Ай ун профіло Фейсбук, КЕ лаворо фай. Ким ти працюєш? Яка в тебе професія? Ке лаворо фай? лаворофай. Lavoro fai? Studio all universita. Я навчаюсь в университеті. Studio ali Università. Studio ali Universita. Mi piace l'Italia. Мені подобається італійська мова. Mi piace l'italiano. Mi piace piace l'italiano. Posso fare pratica con te. Я можу практикувати з тобою. Posso fare pratica con te. Che ne dici di fare una passeggiata. Чи не хочеш прогулятися? Che ne dici di fare. Una passeggiata. Che ne dici di fare una passeggiata? Sei libera, domani sera. Ti vilni, Zafra uveceri. Sei libera, domani sera. Sei libera, domani sera. Io нон каписко. Я не розумію. Io нон каписко. Іонон каписко. Де ти живеш? абіті. Ді дове сей. Звідки ти ді сей? Соно діто. Я з турину. Соно діно. Куанти ані ай. Скільки тобі років Куанті ані ай. Ми соно перса. Я загубилася. Ми соно перса. Ми соно перса. Ти мені подобаєшся. Tu, мі п'ячі. Ту мі п'ячі. Ту мі п'ячі piaci. Ти мені дуже подобаєшся. Ту мі п'ячі moolto. Анke, tu mi piaci. Ти мені też подобаiшся. Анкету міп'ячі. Анкетумі Vorrei Воррей a cena. Я хотів би запросити тебе на вечерю. Vorrei invitarti a cena. Vuoi uscire Вой cena con me? Ти хотів би повечеряти зі мною? Вой ущире ачена. Con Vieni а me. Прийдеш на вечерю до мене. В'єні а me. Vieni а me. Resterò qui per una settimana. Я тут на тиждень рестеро куи. Per una settimana. Restero qui per una settimana. Ci vediamo domani. Ми побачимося завтра. Ci vediamo domani. Sei proprio carino. Ti дуже милий sei proprio carino sei divertente ти смішний sei divertente sei divertente mostrami la città покажи мені місто mostrami la città ai figli у тебе є діти ai figli «О ун філіо» У мене є син. «О Она филия. У мене є донька. «О уна Она «Мі манкі» Я скучила за тобою. Я скучив за тобою. «Мі Міманки. Міманки. Бевіамо. Il caffè. vip'ємо kavo razom. Beviamo il caffè. Beviamo il caffè. Ecco il mio indirizzo. Ось моя адреса. Ecco il mio indirizzo. Ci vediamo presto. Скоро побачимося. Ci Vediamo presto. Sei bravissima. Ti чудоva. Sei bravissima. Dяkuju za urock.